Якісь, якісь предмети, які не дуже вписуються в той інтер'єр, який, який ми бачимо. Ну, тобто, наприклад, там якась залишена сумка чи якась там а, умовно деталь від чогось, яка знаходиться там на відкритому майданчику. А, звичайно, що вона може викликати а, якесь занепокоєння, тобто вона туди не вписується, як, а, як, а, як, як начебто вона там і мала бути.
Угу.
І, в принципі, на це треба звертати увагу. Але я вам хочу сказати, що ворог намагається а, маскувати вибухові предмети і під багато що іншого. І ми бачили ще і з початку відкритого вторгнення, ми ще бачили це і а, на Донбасі, і в чотирнадцятому, п'ятнадцятому роках, коли ворог намагався а, ховати, а, маскувати вибухові предмети, в тому числі під дитячі іграшки, в тому числі під, під мобільні телефони, документи і так далі. Цього всього, а, таких, таких усіх при, прикладів таких предметів є достатньо багато у а, інтернеті, можна, можна подивитися просто для того, щоб для себе зрозуміти, що ворог не буде зупинятися ні перед чим.
Угу.
А тепер відносно дій. Коли ми бачимо щось, якийсь такий предмет, який викликає занепокоєння чи викликає питання, очевидно, що перший момент, до нього підходити не треба, треба викликати в даному випадку поліцію, треба, щоб це місце огородили, унеможливили потрапляння туди людей, і далі після того викликаються туди, ну тож далі, далі робота поліцейських, вони викликають туди вибухотехніків для того, аби цей предмет визначити, що то, і для того, аби його знешкодити.
Угу.
Ні в якому разі ті, хто не має розуміння взагалі, що то, не треба геройствувати, не треба туди лізти, не треба подивитися зблизька, покрутити його, перевертати і так далі, бо ну, це може нести далі вже а, достатньо трагічні наслідки.